Вітаю на уроці літературного читання щотижневі 5. Квітни, мово наша рідна. Читаю для себе. Постав відео на паузу і прочитай текст самостійно. Після тексту дай відповіді на запитання. Дай відповіді на запитання за змістом прочитаного. До чого закликає Олесь Гончар юних читачів? Що, на твою думку, повинен робити кожен із нас, щоб зберегти рідну мову? Як ти вважаєш, що дає нам підстави пишатися рідною мовою? Слухаю і розумію. Послухай оповідання Алевтини Волкової «Дарунки осені». Перевір, чи уважно ти слухав, слухала.
Послухай оповідання Алевтини Волкової «Дарунки лісу». Осінній ліс приваблює не лише красою, а й своїми дарунками. Чого тут тільки не знайдеш восени? Справжня комора природи. Під ніжними променями сонечка блищить чорна бузина, розчервонілися соковиті плоди барбарису, калини, шипшини. Синьо-сизі ягідки глоду на початку осені дуже терпкі, а як тільки вдарить перший мороз, стануть вони солодкими і смачними. У вересні достигають горіхи на ліщині, збирають їх білочки і борсуки, бурундуки і ведмеді. Охоче ласують ними і дорослі, і діти. Дарунки ліс розкидав і під ногами. Нахились у глибині заростей, натрапиш на сімейку груздів, таких м'ясистих, запашних. У теплі вологі осінні дні зустрінуться ще й білий гриб, рижики і маслята. Ось сімейка лисичок зовсім не криється від людей. Бери скільки хочеш. Стоять на товстеньких ніжках підберезники й красноголовці. Поряд із кущиком бузини дуже багато різнобарвних сироїжок. Зверху різні, а знизу однаково білі.
Трохи пізніше на березових пеньках і поблизу від них зустрінуться гриби-опеньки. Ростуть вони цілими родинами. Кожен у цяточках ніби засмаг на осінньому сонечку. Повними кошиками своїх багатств зустрічає нас ліс. Тож і ми повинні завжди пам'ятати, що можна брати в лісі гриби, ягоди, горіхи, квіти, не руйнуючи при цьому грибниць, не ламаючи гілок, не знищуючи коріння, щоб ці рослини змогли відновитися знову, щоб дерева і кущі давали влітку прохолоду, а взимку затримували сніг і захищали землю від морозів.
Про яку пору року розповідається в оповіданні? Якими плодами пригощає осінь ліс? Чим пригощає осінній ліс білочок, борсуків, бурундуків, ведмедів, дорослих і дітей? Назви гриби, про які розповідається у творі. Які гриби різнобарвні і біло-рожеві, і жовтуваті, і червонисті? Які гриби ростуть на пеньках цілими родинами? Від чого застерігає нас автор? Читаю для когось. Прочитай вірш Наталки Білоцерківець. Поміркуй, з якою інтонацією слід його читати. Підготуйся і прочитай його близьким, друзям або однокласникам. Купана, цілована хвилями дніпровими, люблена, голублена сивими дібровами, з колоска пахучого, з кореня цілющого, із усмішки і сльози, сонця, вітру і грози, наша мова. Збагачуй свій словниковий запас. Зроби комплімент рідній мові. Запиши слова, які її характеризують. Отже, в зошиті записуємо число, класна робота. Рідна мова найдорожча, викохана, мудра. Яка ще наша мова?
Прочитай цікавинки про українську мову. Українська мова входить у список найкрасивіших мов світу. Мова є мелодійною, тому її визнали другою за мелодійність після італійської. Найбільшу кількість синонімів має слово «бити», їх аж 45. Найуживаніша буква в українській мові – буква П. І саме на цю букву починається найбільша кількість слів, а на букву Ф – найменша. Дякую за увагу! До зустрічі!